У місті Рожище Луцького району більше двадцяти дітей збирають гроші для Зе Ес У, малюючи, співаючи, продаючи свої творчі роботи. Останні кілька тижнів і діти, і дорослі виготовляють амулети та арт-роботи із уламків російської зброї та амуніції.
Хлопці привозять, ми його замочуємо від іржі, щоб ми миємо, ґрунтуємо, а дітки розмальовують. Воно вже не, не таїть собі небезпеки.
Волонтерка Віра Шварцкоп розповідає, речі для дитячої творчості привозять з передової. Нещодавно, каже, возили допомогу і продукти бійцям на передову неподалік Куп'янська, звідти привезли каску російської армії і гільзи, які також збираються розмалювати.
Оце каска російського солдата. Вона якогось там сорок першого чи якого року випуску. Ми їх розмальовуємо, вже оцю во діти розмалювали.
На цій ми хочемо намалювати вишивку, а на цій хочемо намалювати е, колоски і е, синє небо, як прапор України.
Після того, коли уламки розмалюють, їх віддають дорослим для покриття лаком.
двісті гривень штука і ну, багато вже продали. Ну, бі-, е, вторгували вже на цих амулетах більше десяти тисяч. Всі гроші пішли на антидрон для тридцять шостої бригади морської піхоти. Це як символ незламності. Діти перетворюють зброю чи там уламки зброї, смерті на життя. А найбільше пишуть слово «воля».
Допомагає організувати дітей двадцятирічна волонтерка Ірина Кочкіна.
Вони дійсно на свій вік дуже дорослі, вони все самостійно роблять. І я просто, просто слідкую.
У приміщенні громадської організації «Самооборона Рожище» школярі збираються кілька разів на тиждень. Приходять сюди і місцеві діти, і переселенці. дванадцятирічна Кіра Прозорова тут знайшла нових друзів і заняття до душі.
Мені дуже подобається співати пісні, е, подобається ну, малювати. Хочу сюди їздити, бо коли я тут, я забуваю всі проблеми. Я приїхала з Дружківки, Краматорський район. Сумую за домом, бо ну, дім є дім.
Крім малювання і продажу своїх виробів, діти збирають гроші, співаючи на вулицях міста. Свій колектив називають «Дитячий батальйон «Бандерівці».
Вони заробили дуже багато грошей. І на, ну, кожний їхній виступ на, в сквері Богдана Хмельницького виходить не менше десяти тисяч. Вже вони як бренд. Люди просто, навіть якщо вони стоять і йде дощ, все одно кидають гроші.
Мам, я бою за волю пішов вдалечінь, за правду і долю нових поколінь.
Збираємо на третій антидрон рушницю. Ми збирали військовим, щоб полагодити машину, щоб також купляли машину. Ось. Після цього будемо збирати на дрон і ще одну машину. Півмільйона зібрали.
Анна Глущук, Олександр Витащук, Суспільне, Луцьк.